Всім привіт, народ! У нас сьогодні чергове відео є по пошуку і підбору автомобілів в Англії. Отже, шукаємо ми сьогодні щось або паркетник, або семимісний Citroen Picasso. Що буде в гарному стані, побачимо. Людина хоче для сім'ї, для роботи щось таке компактне на автоматі, як завжди. І в сьогоднішньому відео у нас буде дуже багато цікавинок, які автомобілі не варто купляти. Ви все це побачите на власні очі. Отже, хто думає, що це все дуже елементарно, прийшов, купив, там сів, поїхав і завжди буде щасливий. Ніхрена воно не так. На машинах так само, як і в країні, дурять, або навіть самі не знають, що вони продають. Лапшу вішають конкретно. Коротше, металолому ми сьогодні надивились цілу купу. Якщо цікаво, які автомобілі продаються в Англії, підпишись на канал і ми погнали.
Ну що ж, зараз заїхали на ЖД вокзал, забираємо наших замовників і одразу печемо по варіантах. Варіант перший у нас сьогодні Kia Sportage сім вісімсот, п'ятнадцятий рік, ніби так по фоткам гарний стан, подзвонили, все ніби по ньому має бути добре, виглядає просто суперово, все те, що хотів замовник. Ну, а що з того буде, поїдемо, побачимо разом з вами, як то воно буде. Варто воно чи не варто, будемо бачити. Так, ну на вигляд вона непогана на шістнадцятий рік, якби трішки випадає колір по дверках, там ціна на бірках вісім п'ятсот, то не наша, наша сім вісімсот, як стоїть в інтернеті. Салон виглядає нормально, трошки підчуханий тут по задній ляді є питання понизу. Так, в загальному виглядає непогано.
І що?
Та нема... А, ось одна. Одна щось помилка вискочила. Нема взагалі помилок, вона як почищена, типа, знаєш.
Очень, очень хорошо.
<laughs> Но. Нема ні помилок, нема нічого такого не буває, щоб сто тисяч не їздило. Так, ну що, по діагностиці у нас такого критичного нема нічого, бо почищено. І це точно, що не працює вже. Це система повного приводу. І є такі дуже неприємні нюанси по фарбі, по кузову, які нам просто не підходять. Ну і зараз ще підемо глянемо знизу, бо знизу там теж є нюанси, зараз показую. Мало того, що вона понизу дуже сильно ржава, там прямо слоями відпадають ті всі коржами та вся ржавчина, але ще вони там намагалися щось там рычаги помалювали, навіть не почистивши ніде нічого. Ну, коротше, таке кіно нам точно не підходить, замовник це все побачив і відмовляється. Їдемо зав-, далі на наступний варіант. Nissan X-Trail п'ятнадцятий рік, просто шпакльований, мальований повністю по кругу, нема ні жодної, ні категорії, ні запису, ніде, ніде нічого. Навіть після <laughs> наждачки не перетерто, ні жодна деталь не в зазорі. Коротше, це тобі машина без категорії. Так що, друзі, Шукаємо далі, їдемо далі. Навіть ключі не беремо. Наступний варіант просто ідеальний для нас. Ми циганили його цілий день. Коротше, їдемо, дивимося на офіційний центр Mercedes. Правильно, що може продавати офіційний Mercedes? Тільки якісний Volkswagen, ясне діло. Коротше, отакий от Tiguan на Mercedes-центрі в містечку Вейкфілд біля Лідсу. Їдемо, дивимося. Ну що, банда, шоста година ввечері в суботу і на Mercedes-центрі. Що ми можемо купляти? Правильно, тільки Volkswagen, бо це одна нормальна, єдина надійна, надійна машина. Коротше, йдемо, дивимося, що там воно є. Ні, ну такий на погляд дуже такий шикарний. Взагалі напакований на біксеноні, на обвісах. Виглядає досить путьово. Зараз побачимо, чим він дихає. Отже, друзі, ми вже завершили всі наші перевірки, бо менеджер стояв над душою <laughs> просто як коршун. Автомобіль нам подобається і ми його будемо купляти. шістнадцятий рік, біксенонові фари, шикарні диски, майже нова гума, е, гальма вкруг поміняні разом з дисками, з колодками. Салон не затертий, не закурений, не затьоганий, ніде нічого, просто ідеальний стан. По фарбі жодного сколу, жодного ніде нічого, ніякого зауваження немає. Вже не говоримо про фарбоване чи ні. Абсолютно ціленький, запасочка є, ну, докаточка це їхня. Хтось в народі називає костиль. Машина просто бомбезна. вісімдесят одна тисяча миль пробігу, автомат ді ес джі надійний, шестиступеневий мокрий, як то кажеться в народі. ді кю двісті п'ятдесят і стан просто бомба. Ну що ж, за нашою українською традицією ми поторгувалися, вициганили ще двісті фунтів на машині, а поки що робляться всі контракти, всі підписи ставимо. Менеджер зараз оформляє всі наші документи, а ми робимо іншуренси і таксроди, все це оплачуємо, бо їхати нам аж в Лондон, щоб все було добре.
Pleasure. Thank you. Thank you. Thank you. All right. Safe drive home, okay?
І що по факту, друзі, в шостій годині вечора, вже в суботу, <laughs> купили отакезний, просто крутезний автомобіль. Слава Богу, що ми знайшли. Замовники довольні і попекли на Лондон. Нехай, як то кажеться, дорога буде гладкою, все буде добре. Машина служить так само добре. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому це подобається. І до нових зустрічей. Пока.